Та ми плакали, я і хату цілувала, і забор, і хвірточку, і все. Дуже трудно не в таких годах бросати свій куток їхати.
Пустити. Же ж які, Саша, люди хороші, дай Бог, дуже трудно.
Собака.
Собака.
Жалко було їх оставляти. Там, ну, багато хто, як виїжджають, оставляють там котів, собак.
Ми ці квіти привезли з дому і зразу в першу чергу тут посадили, щоб були якісь воспоминання. Хочеться, звісно, додому. Всі думаємо, що буде краще, все-таки вернемося, надіємося, що ми вернемося додому.